Щороку поряд з Днем Перемоги ми відзначаємо і День визволення України від фашистської навали. У міському будинку культури зібрались керівники міста, ветерани Великої Вітчизняної війни, представники громадських організацій, молодь та мешканці Коростеня, аби вшанувати пам'ять мільйонів полеглих за визволення української землі. День звільнення завжди був, є і завжди залишатиметься священним для кожного українця. Низький уклін усім ветеранам, які вибороли перемогу у жорстоких боях, самовіддано працювали в тилу, долали надважкі повоєнні випробування. Цього дня ми ще раз і ще раз висловлюємо слова вдячності воїнам-переможцям, що боронили рідну землю, та згадуємо тих, хто ціною власного життя відстояв батьківщину.
Ми говоримо сьогодні слова щирої подяки за те, що зробили наші ветерани, за те, що вони і відстоювали нашу державу, і відбудовували нашу державу. І ми завжди разом з вами, шановні ветерани. Я хочу сказати слова щирої подяки нашій Раді ветеранів, яка на сьогодні підтримує в першу чергу ветеранів і співпрацює з владою, щоб створити гарні умови для тих, хто залишилися ви, шановні ветерани. Тому, дорогі ветерани, в першу чергу, я вам всім зичу доброго здоров'я, щоб ви іще довго були в строю нашого міста, щоб ви виховували, виховували населення, особливо нашу славну молодь, щоб на вашому прикладі виростало іще не одне покоління наших людей, наших коростенців. Всім доброго здоров'я, натхнення на довгі-довгі роки.
Усе далі і далі плин часу відносить ті трагічні події, коли лунали вибухи бомб і снарядів над нашою державою. Велика вітчизняна війна залишила слід болю і страждань майже у кожній родині. Безжалісно позначилася на долі наших батьків та дідів, які мужньо піднялися на боротьбу з фашистськими загарбниками, наголосив депутат обласної ради Микола Тимошенко, вітаючи почесне зібрання.
Коли б я не говорив або звертався до ветеранів в першу чергу, чи на дев'яте травня, чи зустрічах з ними в повсякденному житті, чи сьогодні на урочистостях, присвяченій річниці визволення України, я завжди кажу: поки ноги носять ваші, поки серце б'ється ваше зліва, несіть правду і тільки правду, правду про Велику Вітчизняну війну. Несіть правду про ті буремні, але воістину героїчні і будівничі роки і післявоєнні. Тому тільки правду, правду для прийдешніх поколінь, правду, щоб не розірвалась та пуповина історичної правди і єдності поколінь. Святом вас, дорогі переможці!
Теплу святкову атмосферу у залі створював і народний творчий колектив з Полтавщини. Гурт-контингент виконував як свої, так і давно відомі військово-патріотичні пісні.